Починаючи з десятого тисячоліття перед Різдвом, в українському степу та лісостепу домінувала так звана кукрецька культура, назва якої походить, нагадаю, від села Кукрек у Криму, неподалік від Сімферополя. Люди цієї культури були першими неолітичними революціонерами в Україні. Кукрецька культура зародилась в степу, а тому на ранньому етапі мисливською спеціалізацією цих людей було полювання на степових биків, турів. Стадо заганяли у якесь місце, звідки воно не могло вибратись, а потім тварин вбивали. При цьому багато м'яса втрачалось, оскільки його важко було вчасно обробити і зберегти. Логічним було б не вбивати всіх тварин, але й не відпускати їх на волю, а контролювати на певній території, переміщати стадо і при потребі забивати потрібну кількість особин для м'яса. Приблизно так, як це ще й зараз роблять корінні мешканці тундри. Улітку олені у них вільно пасуться, а на осінь їх заганяють у спеціальні загороди, коралі для обліку, маркування молодняку та вибраковування окремих особин. І хтось таки здогадався так учинити. Втім, для одомашнення тварин також повинні були існувати психологічні передумови, і вони, ці умови, таки існували. У наш час це явище можна спостерігати у скотарських народів, наприклад, в громадах корінного населення Півдня Африки, де спеціальне становище шаманів найчастіше тримається на тісних духовних зв'язках з тваринами, з тими тваринами, які мають для цього народу важливе символічне значення. Люди вірили, та ще й вірять, що шамани здатні керувати цими дикими стадами. І цілком можливо, що так воно насправді й було, тому що свідчень існування телепатичного зв'язку між тваринами і людиною більш ніж достатньо. Так зване символічне одомашнення деяких видів тварин стало частиною культури мисливців палеоліту задовго до того, як вони почали розводити і утримувати в загонах справжню худобу. Очевидним був і наступний крок – одомашнити нащадків своїх бранців і створити таким чином стратегічний запас м'яса. Таким чином кукречани здобули незалежність від примх мисливської фортуни. Ставши пастухами, вони дуже скоро витіснили мисливців з південних степів до північних лісів, поклавши тим самим край тисячолітній війні. Адже зосереджені на відносно невеликій території поселення та пасовиська охороняти і обороняти було набагато простіше, аніж розлогі мисливські угіддя. Більше часу можна було посвятити власному розвитку, ну і, звичайно ж, народженню дітей. Та й зосередити сили для ефективнішого набігу Теж простіше. Цікаво, що знаменита Велесова книга пам'ятає наших першопредків як пастухів, а не землеробів. Може тому, що землеробство в Україні з'явилось пізніше, десь біля восьмого тисячоліття перед Різдвом.